Всім привіт-привіт! Мене звати Вікторія Драневич і ви завітали на мій в'язальний канал. Дівчатка, сьогодні у нас буде невеличкий майстер-клас на ось цей чудовий візерунок, дуже схоже на квіти, дуже мені подобається. Ви знаєте, цей ажур зовсім не складний. Зараз ми пров'яжемо і ви самі це зрозумієте. В'яжу я цим ажуром шаль із Alize Angora Gold Simli, але він дуже добре підійде для різних літніх виробів: майки, футболки, кофтинки, туніки, ну, взагалі будь-що. Виглядає дуже гарно. Зараз квітень, хочеться в'язати квіти. Отже, давайте в'язати разом. Рапорт візерунку двадцять вісім рядів у висоту і шістнадцять петель в ширину, якщо в'язати по колу. Якщо в'язати поворотним в'язанням, то шістнадцять петель плюс одна петля для симетрії, тобто одна виворітня. Я в кінці свого, своєї шалі використовую одну петлю виворітню для симетрії. І давайте розберемося. Ось початок нашого візерунку. Вив'язуємо ось такі ніби колосочки квітів. Потім дивіться, дівчатка, коли в'яжемо, ну, ось такі, як можна сказати, <laughs> я б сказала, це такі стебла, то ми в'яжемо на початку з нахилом вправо, в кінці з нахилом вліво. А ось коли в'яжемо ось ці колосочки з квітів, то перед, от у нас посередині йде виворітня петля, то перед виворітньою ми завжди в'яжемо дві разом з нахилом вліво, а після виворітньої завжди в'яжемо дві разом з нахилом вправо, і тоді виходить ось така дуже гарна змійка. Ну, по ходу в'язання ви зараз все це зрозумієте. Отже, перший ряд. Одна петля виворітня, накид, робимо від себе п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять. Далі, дівчатка, от в першому ряду у нас завершується ось цей колосочок.
І у нас тут просто дві разом з нахилом вліво, тобто дві петлі я пров'язую разом за задні стінки. Ось так от. Виворітня, дві разом з нахилом вправо, я петлі розвертаю правими стінками до нас і зліва направо пров'язую дві разом за передні дужки. Ось так. Щоб кожного разу я не пояснювала, я буду казати з нахилом вліво або з нахилом вправо. Далі знову п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, накид і для симетрії виворітня петля. І далі так повторяємо. Другий виворітній ряд і всі послідуючі виворітні ряди я не буду повторювати кожного разу, але скажу відразу, що все пров'язуємо по малюнку. Над виворітніми виворітні, над лицьовими лицьові. Накиди ми з вами пров'язуємо не схрещеними, тобто за ближню до нас дужку виворітньою петлею. Ось накид. Пров'язуємо за ближню до нас дужку виворітньою. Третій лицевий ряд. Виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, виворітня, знову п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, накид, дві разом з нахилом вліво і виворітня петля. П'ятий лицевий ряд, виворітня, накид, дві разом з нахилом вправо. Це ми зараз формуємо наші квіточки біля виворітніх. Далі п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, виворітня, знову п'ять лицевих, один, два, три, чотири, п'ять, дві разом з нахилом вліво, накид, виворітня. Дівчатка, тут дуже легко зрозуміти цей візерунок, дивіться. От коли вив'язуємо квіточку, то ми чергуємо. Біля виворітньої петлі ми пров'язуємо почергово дві разом накид, потім в другому ряду накид дві разом, потім дві разом накид. Ось в такому шахматному порядку і в нас виходять наші квіточки.
Сьомий лицевий ряд, виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид, три лицеві, один, два, три. І тепер біля слідуючої виворітньої петлі ми будемо формувати наші листочки. Розвертаємо дві петлі, дві разом з нахилом вправо, накид, виворітня, далі накид, дві разом з нахилом вліво, три лицеві, один, два, три. Тепер в'яжемо нашу квіточку, накид, дві разом з нахилом вліво і виворітня. Дев'ятий лицьовий ряд, виворітня, накид, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, один, два, дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова, виворітня, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицеві, дві разом з нахилом вліво, накид і виворітня петля. Одинадцятий лицевий ряд, виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид, одна лицева, дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицеві, виворітня, дві лицеві, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицева, накид, дві разом з нахилом вліво і виворітня петля. Тринадцятий лицевий ряд, виворітня петля, далі накид, дві разом з нахилом вправо, знову дві разом з нахилом вправо. Це завершується наша гілочка, накид, три лицеві, один, два, три, виворітня, Знову три лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, знову дві разом з нахилом вліво, накид і виворітня петля. Ось так уже ми зв'язали наші квіточки і листочки, або стебла, можна сказати. П'ятнадцятий ряд. Виворітня, дві разом з нахилом вправо. Це ми вже завершуємо нашу квіточку. п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, виворітня, знову п'ять лицьових, один, ой, вибачте, п'ять лицьових, накид, виворітня, накид, знову п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, дві разом з нахилом вліво, виворітня. Ось, дівчатка, тут ми вже завершили листочки наші, закрили наші квіточки, і тепер ми будемо вив'язувати наш візерунок в шахматному порядку. Ось тут тепер у нас починатимуться наші квіти. сімнадцятий ряд. Виворітня, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, накид, дві разом з нахилом вліво, виворітня, дві разом з нахилом вправо, накид, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять і виворітня петля. Дев'ятнадцятий ряд. Виворітня, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, дві разом з нахилом вліво, накид, виворітня, накид, дві разом з нахилом вправо, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять і виворітня петля. Двадцять перший ряд. Виворітня, накид, дві разом з нахилом вліво, три лицьові, один, два, три, накид, дві разом з нахилом вліво, виворітня, Далі дві разом з нахилом вправо, накид, три лицеві, дві разом з нахилом вправо, накид і виворітня. Це ми вже почали формувати листочки. двадцять третій ряд. Виворітня, лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицьові, дві разом з нахилом вліво, накид, виворітня, накид, дві разом з нахилом вправо, дві лицьові, так, далі дві разом з нахилом вправо, накид, лицьова і виворітня петля. двадцять п'ятий ряд. Виворітня, дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, одна лицьова, накид, дві разом з нахилом вліво, виворітня, дві разом з нахилом вправо, лицьова, знову дві разом з нахилом вправо, накид, дві лицьові і виворітня петля. І, дівчатка, двадцять сьомий лицевий ряд. Нагадую, що двадцять восьмий виворітній – це буде кінець рапорта в висоту. Отже, виворітня, три лицьові, один, два, три, накид, дві разом з нахилом вліво, знову дві разом з нахилом вліво, накид, виворітня, накид, дві разом з нахилом вправо, так, знову дві разом з нахилом вправо, накид, три лицеві, один, два, три і виворітня.
Дівчатка, ось і все. Зв'язали ми з вами один рапорт у висоту. Трошечки полотно стягнуте, але я рекомендую, після того, як зв'яжемо, по виворітній стороні пройтися паром, не доторкуючись до полотна. І ви бачите, як зразу, відразу розпрямляється наш візеруночок. Що хочу ще покажу вам схему мого візерунка. Він у мене, вона у мене така від руки. Зупиніть відео, заскріньте, або можете в'язати по моєму, по моєму М К, або хто вміє читати схеми, то можете в'язати по схемі. Ну що ж, надіюсь, це відео вам сподобалося. Надіюся на ваші лайки і коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.